Найвдаліша зйомка нашого проєкту. Зараз розкажу за хвилину, як це було. Завдяки нашій акторці, якій спонсорці Віолетті, ми винайняли величезний простір. І чесно, якби я сама не побачила це місце, ніколи б в житті не повірила, що таке взагалі існує у Харкові. Для чотирьох маленьких сцен було задіяно майже 20 людей. І знайомтесь, це наша маленька активна зірочка Діма. І окремо скажу, Льова цього дня продемонстрував просто відмінну операторську роботу. Кадри бомба. Ставте лайк за Льову. Я відчула себе дуже, так би мовити, важливою дамою, бо пояснювати всім покроково, що робити, скажу чесно, це непросто. Але відчуття після, зізнаюсь, нереальні.
І в якийсь момент у мене з співрежисеркою Дашею було враження, що ми вирішуємо найскладнішу головоломку у світі.
Треба було зібрати дії всіх так, щоб це виглядало не як аматорське щось, а як маленький голівудський проєкт.
Помічників у нас були Віолета, Надійка, ну і наш генератор імпровізації Булочка.
Щоб вона так, ні, а це ж бумаги, скажи, прибери це, і пішла.
Мені ну дуже сподобалось, але щоб таки повторити, мені потрібен хоча б тиждень на відновлення.